Чотири тисячі доларів за виїзд з України. С Б У затримала ділків, які переправляли військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Бізнес налагодили двоє прикарпатців та один мешканець Львівської області. Вони виготовляли для своїх клієнтів фіктивні документи про те, що ухилянти нібито є волонтерами та водіями благодійних організацій.
С Б У встановила, що ці організації відсутні за адресами, які вказали їх засновники в реєстраційних документах. На підставі документів від фейкових благодійників військовозобов'язаних вносили в електронну систему «Шлях». За цією системою Державна прикордонна служба звіряється, чи мають чоловіки право на виїзд за кордон як волонтери.
Зловмисників упіймали на гарячому, коли вони переправляли через кордон п'ятьох осіб, яким наразі заборонено виїзд, оскільки вони підлягають мобілізації.
За результатами проведення обшуків за місцями проживання затриманих поліцейські вилучили мобільні телефони, які підтверджують їх причетність до вчинення злочину, грошові кошти, отримані внаслідок протиправної діяльності, та документацію. Фігурантів затримано в процесуальному порядку, їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.
Наразі вирішується питання про обрання фігурантам запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Встановлюються інші особи, причетні до протиправної діяльності. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.